Президент України Володимир Зеленський піддав нищівній критиці європейську політику, яка фактично на сьогоднішній день, тобто Європа загалом, продемонструвала слабкість, неготовність чинити спротив російській агресії і взагалі диктаторським режимам у світі. Він і про Іран говорив, і про багато інших речей, і в тому числі він говорив про затримання танкерів тіньового флоту Російської Федерації американськими військовими, і це відзначав як позитив, і ставив в докір Європі те, що вони фінансують війну Росії проти України. Це, от, як на мене, підхід абсолютно здоровіший. А те, що там не підписані документи, ну, можливо, там і вони могли бути підписані, можливо, ні. Я вважаю це не настільки там важливим. Президент сказав, що от буквально на саміті, що гарантії безпеки будуть підписані після того, як буде досягнуто угоди про припинення вогню в Україні і завершення війни. Я вважаю це також абсолютно нормальною історією. Є угода, потім підписання гарантій. А ми постійно чули, ну, зовсім інше з уст президента. Сьогодні він перевернув з ніг на голову абсолютно все, в тому числі співпрацю з Європою, бо такої нищівної критики ніхто не очікував. Я, до прикладу, на каналі вас вже 100-500 разів говорив про те, що треба говорити, хто така Європа, що вони просто, ну, фактично сьогодні виступають одним із спонсорами війни Росії проти України, допомагаючи Росії в економіці і так далі, торгуючи з нею. Буквально вчора Скотт Бессент, міністр фінансів, про це говорив. Ну, а сьогодні говорить про це президент. Ну, як на мене, це більш важливий результат Давосу, а те, що там, ну, підпишуть документи сьогодні-завтра, то не настільки є абсолютно важливим. Головне, щоб вони працювали. Тому тут ніякого провалу в Давосі нема. Те, що Financial Times бачить по-іншому, ну, це їхній особистий клопіт, як на мене.
Угу. Зрозуміло, ну тут так, такої критики від президента щодо Європи ми не чули давно, зрештою, але от що цікаво, під час спілкування з журналістами чули про те, що Володимира Зеленського, от це йому це пригадали, ось цей спіч, і говорили, що, мовляв, ну от ви так пройшлися по європейських партнерах, чи не боїтеся ви, мовляв, що зрештою ніхто не буде допомагати. На що президент сказав, що ну зачекайте, зрештою варто розуміти, якою загрозою є Російська Федерація, і подивимося, чи хтось зможе захистити своїх партнерів, якщо там Росія зможе напасти, наприклад, на Литву чи на Польщу. І так само президент закликав до того, щоб не розраховувати на гарантії безпеки з боку НАТО, а створити свою і ще одну об'єднану європейську армію, що в теперішніх умовах виглядає, ну, як дуже доречний крок насправді.
Ну, таку розмову він веде ще з минулого року. Ми, до прикладу, в експертному колі говорили про створення військово-політичних блоків за участі України ще з 22-го року.
Пізніше, слава Богу, підхопили це у владі, потім затихли. Я розумію, чому. Тому що Європа наобіцяла якісь золоті гори Україні, що будуть допомагати там безмежно і так далі. І все, мовляв, буде добре. Але ну, виявилося насправді, що та допомога, про яку нам обіцяли, і про що, знову ж таки, ми тут з вами на каналі говорили вже не перший місяць, ну це все бутафорія. Рішення Європейського Союзу про те, що вони нам виділять 90 мільярдів євро там на 2 роки, ну це ж навіть далеко від половини потреб, які необхідні Україні в умовах війни. То, вибачте, а допомога достатня для того, щоб ми не просто чинили спротив, а якось там переламали ситуацію? Чи це буде виглядати так, як було при демократах, при Байдену? Будемо допомагати стільки, щоб не програли і щоб Росія не виграла. Ну, це для чого? Для виснаження Росії. Європі це вигідно, так, зрозуміло. І, звісно, Зеленський не говорив про це прямо, але це читається між рядків. Фактично це читається між рядків, бо коли він говорив про НАТО, ви там спроможні на що? Ви спроможні будете захистити Росію від, перепрошую, Литву від нападу Росії чи Польщу? Він каже, я в цьому не впевнений. Звісно, тут можна там розцінювати це як докір за те, що Україну не прийняли в НАТО, але ж мова не про те. Мова про здатність Європи самих себе боронити. Те, про що ми говорили там 100 разів і так далі, тому подібне, це в експертних колах обговорювалося, ми ламали списи і доказували, мені там 100 разів доповідали, ти не розумієш, Європа нам допомагає. Я кажу, чекайте, я вже про таку допомогу чую давно. Як це нам допомогло вирулити, да, от хоча б стабілізувати ситуацію? Ніяк. Я вам скажу чесно, мене тішить те, що президент говорить такі очевидні речі. Я зовсім не маю ніякого побоювання з приводу того, що Європа відмовить Україні в допомозі. Ні, тепер не відмовить. Тому що Україна для них це форпост. Україна для них це гарантія безпеки від нападу Росії. Поки ми стримуємо їх, то вони живуть в безпеці. Але так не може вічно продовжуватися. І я думаю, я не те, що там тішуся, але все ж таки добре, що на сьогоднішній день президент зайняв позицію Дональда Трампа, який ставить в докір Європі за те, що вони не здатні вирішити питання України. Ну, буквально днями про це говорили. І Марк Рютте навіть про це говорив, генсек НАТО, і президент США говорить. Ну, але це ж правда. Ну, і президент говорить, що немає гарантії безпеки без Сполучених Штатів Америки, не лише для України, а й для Європи. Тому що Європа жде, коли її захистить Сполучені Штати Америки. А це вважаєте, маючи такий колосальний ресурс. Я перепрошую, у мене таке враження, що я з вчорашнього ефіру з вами не виходив, питання одні й те саме. Тільки вчора то говорив я сам, а сьогодні про це говорить президент. Президент України, довіри до якого, ну, звісно, в рази більше в Україні, це ж нормально. І добре, що сьогодні змінилася риторика, і я дуже сподіваюся, що в Європі трішки по-іншому запрацюють, але не вірю в це від слова зовсім. От просто не вірю. Європа не здатна на даному етапі швидко змінитися.
Чому? Тому що вони через призму Гренландії, російсько-української війни вирішують виключно свої питання. Воно з одного боку нібито виглядає правильно, державний цинізм він має превалювати у будь-якої влади, але не розуміти важливості безпеки твого сусіда, ну, вибачте, це просто недалекоглядно. Хоча б згадати і коментар президента про Іран. Дуже слушно було сказано, добре, що він про це говорить, те, що Європа не змогла сформувати своєї позиції на ті акції репресій, які влаштував Тегеран по відношенню до протестувальників, це реально ганьба Європі. Тут же я додаю від себе ганьба Європі, тому що ви не змогли захистити паростки демократії в країні, де вбивають тільки заради влади. Тобто можна, як каже президент, знищити там тисячу, дві, п'ять протестувальників і зберегти владу. У нас таке ж було також на Євромайдані, ну ми ж добре це пам'ятаємо. В Ірані жертв десятки, сотні разів більше. Це просто катастрофа, що там відбулося. Трамп не спромігся відповісти, хоча я дуже сподіваюся, там вже авіаносець іде на Близький Схід, до 25 січня він може там бути. Але європейці разом із тим, вони просто сиділи і мовчали, тому що вони бояться. Вони перелякані тим, що Путін може напасти на них. Ну, врешті-решт, 20 з лишнім трильйонів ВВП євро, що в десятки разів більше, ніж ВВП Росії. Населення в 5 разів щонайменше більше, ніж на Росії. І ви боїтеся Росії. Ну, вибачте, це виглядає просто прикро, це як виклик. Виклик існування взагалі європейської демократії. І президент говорить, Європа не стала політичною силою. В Об'єднаних Арабських Еміратах немає їх за столом переговорів. Те, про що ми постійно говорили, Європа повинна бути, Європа повинна бути суб'єктною. Європа таки не стала суб'єктною. Навіть Росія їх не сприймає. Я, звісно, віддаю належне те, що восени минулого року європейська частина НАТО спромоглася об'єднатися довкола загрози Росії проти Польщі. Так, але є дуже багато недоліків і в питаннях НАТО і так далі. Тому, можливо, знаєте, такий голос чи відчаю, чи оця, як називати там по-іншому, критика з боку президента на адресу європейців якось дасться в знаки. Але розрізненість Європи, недалекоглядність, небажання помічати, бачити очевидних проблем, вона грає з ними дуже злий жарт. Це погана історія. Але ще раз кажу, я не бачу зараз загроз того, у мене більше було побоювань навесні минулого року стосовно допомоги Європи в Україні. Я не бачу зараз загроз того, що Європа нам не допомагатиме. От в межах того, що вона допомагала, допомагатиме. Більше – ні. От просто на це не варто розраховувати. Чому президент вирішив туди летіти? Що сталося? Чому критика Європи?
Тобто я з приводу Каї Каллас я все ж таки зазначу, що, мабуть, тут логіка така, оскільки в Газі начебто конфлікт завершено, чи війна там, да, між Хамасом і Ізраїлем, то Рада миру там логічно виглядає.
Цього ж не було раніше.
В Україні, ну, вона не завершена.
Друже, чому в Швейцарії в 23-му році був саміт миру, до якого долучилися всі європейські країни, Європейський Союз також?
Це інша історія, тому що це тоді
То ну чому, чим інша?
Історію роблять персоналі.
ініціатором цього. Да. Тому це була тоді ініціатива України, і на відміну від Ради миру Трампа, як би ми до неї не ставилися, я скептично дуже до неї ставлюся, я відразу кажу, але вона буде принаймні довгограючою, на відміну від того саміту міру, який тоді був.
Ну так тим більше.
Ну, звісно, європейці певною мірою, значною мірою зацікавлені в тому, це ще починаючи, до речі, з заяв голови німецької розвідки, да, щоб війна тривала якийсь час, Росія максимально була знекровлена і ніколи не думала, як атакувати європейські країни.
А фотографія яка?
Це факт. Це цинічна історія, нам немає сенсу її спростовувати. Ми ж все це прекрасно розуміємо. Україна є щитом Європи, не брамою Європи, як у Сергія Плохія. Да? Ми є щитом Європи, європейці про це іноді якби публічно кажуть. Мені здається, що президент туди полетів, як я вже казав, тому що, прийшов сигнал від Білого дому, що зустріч буде, є про що поговорити, значить, прилітай. Спочатку такого сигналу не було. Всі видання до Давосу писали, що зустріч між Зеленським і Трампом не підтверджена, не підтверджена, не підтверджена. Україна зверталася кілька разів через дипломатичні канали, і підтвердження вони не мали. Тут, скоріш за все, підтвердження було, плюс Трамп сказав прямо на Давосі. І я думаю, що зіграло роль питання з Гренландією. Вони дійсно не знали, як воно швидко вирішиться, воно швидко вирішилося. Влаштувала якась історія, могла тягнутися весь Давос. Ну, Трампу, наприклад, не дали такої відповіді, як він її отримав. І він би ходив би 2 дні і розказував, що 500 років назад і наші кораблі туди причалювали, човни, да, і так далі, і так далі, і так далі. Але з ним швидко вирішили це, і він якби залишився задоволеним. А реакція президента, ну, слухайте, при всій повазі, мені здається, це просто була спроба відповідати тому мейнстріму. От є Трамп, Трамп розкритикував Європу, і Зеленський просто вдогонку вирішив зробити приємне Трампу.
Так раніше чому він цього не робив?
Тому що раніше, дивіться, тому що раніше, по-перше, ми не знали, наскільки Трамп дійсно буде, от починаючи з Мюнхенської конференції, да?
Слухай, раніше Україна цього не робила за визначенням.
Ми до кінця не Де Венс виступав.
25-го року.
Да, Де Венс виступав, яка стала холодним душем там для європейців. Ми ж не знали ще, як Трамп буде задіяний взагалі в цих мирних перемовинах. Зараз давайте так, очевидно, що він ключова персона. Він все це, ну, активізує, ну це є. Подобається нам, не подобається, Віткофф, Кушнер, тобто він запустив цей процес. Він, звісно, не такий, як ми би, мабуть, хотіли, але це даність. Да? Він це робить, в нього є контакт з Путіним, у європейців цього контакту немає. І, ну, Зеленський, мабуть, через призму того, що гроші ми вже якби маємо, отримаємо, а тут треба тримати Трампа в тонусі, не відпускати. Ми ж маємо справу з неврівноваженою людиною, вибачте, реально людиною, яка діє так, що йому останнім сказали в ухо. Це факт, про це прямо пишуть навіть американські наші колеги-політологи. Каже, це персоніфікований такий підхід, і ми цей підхід повинні враховувати. От були президенти, які там звірялися з астрологами, був Був Білл Клінтон, який жив виключно по результатам соціологічних опитувань, не прізвисько було, президент-опитувальник. Да, тобто він всі свої рішення йому приносили, і він тільки от дивився і дуже так залежав від цього.
До речі, в нас теж.
Ну, в нас теж, да. Певною мірою, ну, не прям так, там принаймні робили правильні висновки, а в нас іноді не буває так.
І там міряли кожен день, у нас раз в тиждень.
Да, кожен день. Там міряли кожен день, і Клінтон завжди оце робив, і з Монікою він кожен день міряв, значить, соціологічні опитування, як виходити з тієї відомої історії і так далі.
А в нас раз в тиждень, так.
А у Трампа інший підхід. І, мабуть, ну, ми правильно в цій ситуації вирішили, що якщо Трамп вже каже, що ми там до чогось наближаємося, його треба тримати в тонусі. Якщо, ну, заради цього треба було вийти.
Тобто це все просто тонус, да?
Мені здається, певною мірою так, бо я, ну, дуже не хочу вірити, я не кажу, що там думати, не думати, тут вірити, що в нас дійсно таке ставлення споживацьке виключно до Європи, тому що при всіх моментах, ну, Європа багато для України дійсно зробила. І я ще раз підкреслюю, формально, якщо так дивитися, то жодна з європейських країн, члена Європейського Союзу, Україні нічого не винна. Якщо формально дивитися, Британія так, Будапештський меморандум, але не європейські країни, які є членами ЄС. Тому те, що вони роблять, вони можуть спокійно виходити і казати, що це з одного боку жест доброї волі, принципи, демократія, з іншого боку, те, про що <laughs> ти говориш, і це правильно, щоб не напали на нас. То ми будемо це підтримувати, розуміючи, що небезпека є і у нас. Але ж вони можуть цю небезпеку вирішити по-іншому.
Як?
А як це робила Ангела Меркель? Тупо купуючи газ у Росії і вводячи...
Скасовуємо санкції і,
Да, вони ж могли так зробити.
За рахунок нас.
За рахунок нас, злити нас, сказати Путіну, що от зараз ти забирай Україну, і в обмін, наприклад, що ти не лізь в країни Балтії.
І злити нас, і злити нас.
Ну,
А паралельно наклади на це, що Трамп штовхає Мерца, давай знімай санкції, а ми атакуємо Європу.
так, легко могло бути.
Він каже, дивись.
Да, могло би бути. Але от ми зараз, знаєш, як між Сциллою і Харибдою. Тут треба і з Європою якби зберігати нормальні відносини, і Трампа не випускати, тому що, ну, він же такий, знаєш, гуляй-гуляй, але за ворота не виходь.
ну, підійшли доволі радикально.
Ну, радикально підійшли.
Да.
Це ризиковано було, але, як я вже сказав, я, може, колеги там бачили щось інше, я не побачив якоїсь негативної реакції зі сторони європейців.
То, звичайно, я тобі
Вони якби все розуміють. Слухай, всі дорослі люди, всі знають, що це політика.
Да.
Якщо треба, вибачте, Трампа в одне місце цілувати, це європейці перші. Вони прям так це роблять. Ми іноді за навіть улюбленого мого Марка Рютте, іноді прям, ну я розумію, навіщо він це робить. Да? Тому вони прекрасно зрозуміли, навіщо Зеленський отак виступив і це сказав. Тут їм треба віддати належне.
А далі будуть робити своє.
Ну, вони, звісно, будуть робити своє, ми будемо робити своє, сподіваючись, що ми всидимо знову на двох стільцях і якби нас не розірве між Сполученими Штатами і Європою.
Говорили про підписання угоди. І приїхала наша делегація. Нам нав'язали ще трошки там нових умов, які не зовсім стосувались угоди, які стосувалися якраз таки там територіальних історій. Це, типу, наші переговірники приїхали готували зустріч в Давосі.
Нам накинули умов. Президента є така риса характеру, інколи вона грає в плюс, інколи в мінус, в даному випадку нейтрально. Ну, от, він любить іти в такий демарш, він може образитись, він може там показати свої нерви, що типу, ну тоді ми не їдемо. Все, ну тоді без нас, нас тут обстріляли, який мир? Ви хочете, щоб ви вийшли з Донбасу, а вони нас обстрілюють, дивіться, що тут відбувається. І видно, що Трампа по-людськи це теж заділо. От він теж каже, ну да, ми бачимо, що тяжко переживати, і Віткофа заділо. Тобто це була наша відповідь. Ну, типу, ви хочете від нас ще додаткових умов і поступок, вони нас обстрілюють в мінус 20, а ви кажете, давай ще. І видно, що і Віткоф, ну, цинічна людина, і Трамп цинічна, але от їм вони виправдовувалися. Ну да, ми розуміємо, в Україні тяжка зима, які вони хоробрі, вони проживають. Тобто їм відповідь Зеленського, ця не публічна, була зрозуміла. І вони теж розуміють, що а він уходить. Як там в цьому радянському <laughs> фільмі «Клієнт уходить». От, і вони такі, а що тоді робити? І Трамп, Зеленський вибиває, тут насправді Давос, це була гра змін сценаріїв і вибивання, ну, оскільки там, коли по цій вуличці ходиш, там дуже слизько, типу, хоч там і не Кличко мер, але все рівно слизько. І всі скользять. І от задача була вибивати ось цей лід і кригу з-під ніг. Трамп такий, типу, ну, домовляємося, ну, типу, яка мала бути картинка Давосу? Приїжджає Зеленський, приїжджає Трамп, 800 мільярдів одною рукою. І тут Трамп хороший герой, по Гренландії Трамп поганий герой, якщо ще вийде дотиснути європейців, два рази хороший герой, да? Тобто, і Трамп господар Давоса. Тут 800 мільярдів, там острів забрав, типу, класно. Трамп в останній момент, їхня делегація, нашій делегації на підготовчій зустрічі дають зверху ще умови. Ну, це стиль Трампа. А давайте ще там, типу, виход з Донбасу, там десь маленькими строчками підпишемо. А наші кажуть ні. Тобто спроба Трампа вибити з нас основу. Ми йому вибиваємо, говорить, тоді ми не їдемо. Приїжджає Дмитрієв, ще більше вибиває і з нас, і з Трампа. Трамп думає, окей, тоді зараз ми теж зіграємо. То він каже, тоді в 7 годин буде Зеленський. Зеленський каже, ну в 7 мене не буде, але завтра буду. Окей, приїжджай завтра. Приїжджає Зеленський і з русських вибиває основу. Бо виходить Трамп, каже, Путін, хочу миру. Каже, з Україною поговорили супер. От все супер, Зеленський йде на поступки, бачу мир. Путін, давай мир. Значить, ми з Дмитрієва вибили. Трамп вибиває з росіян ще раз, каже, вони мали бути сьогодні в 8:30, будуть завтра. Росіяни перебивають, кажуть, завтра, но не завтра, ну давай там без 15-12. Типа завтра, но не завтра, ну показують, що все-таки сьогодні зустрілись. Не 8:30, звісно, но сьогодні. І ось це вибивання один з одного, оце був такий, ну це навіть не пінг-понг, це навіть не хокей, я навіть не знаю, в якому виді спорту оце постійно треба, ну от, типа, да, підкошувати постійно, типу, це, або як там в футболі оці підкати в захисті, типу, оце були постійні збивання, збивання, збивання.
Сквош.
Ну, от, і ось це така деструктивна гра. От іде деструктив, деструктив, вибивати твій сценарій, нав'язувати свій, вибивати твій, нав'язувати свій. Тобто ось це було, типу, і чого Зеленський приїхав. Друге, типу, це насправді стиль американських корпорацій. Міняти план-графік. Ти отримав план на сьогодні. Зранку встаєш, кажеш, міняю все.
І, типу, всі бігають, міняють. Що це дає? Всі ті, хто з тобою мали зустрічатись, вони в системі невизначеності. А це ж улюблена історія Трампа. Міняти постійно, всі в невизначеності. Що відбувається? Канада ця бідна трясеться, типу, ну ще ж нічого не відбулось, найближчий сусід, найбільший товарооборот, але вона тремтить. Європа тремтить, типу, тобто він грає ось ці історії, да, він створює теплі гавані, якщо ви лояльні мені, ви мене підтримуєте. Знову ж таки, ми ж не знаємо, чим ця Рада миру завершиться. Може, це президентський фонд, постпрезидентський, да, типу, і всі прийшли по мільярду, 50 країн, і кажуть, ну дивіться, ну Клінтони ж літають, за які гроші? У них є фонд благодійний. І вони кажуть, це я по справах фонду лечу зустрітися з кимось. Ну, хорошо. Ну, в них там 100 мільйонів, 150 мільйонів.
Тут Рада миру. ГО Рада миру.
Да. І тут оце НГО, типу, виходить і каже, ну, от в них 150 мільйонів. Да, наш фонд більший, бо ми миром займаємося, а вони непонятно чим, ну, у нас от буде 50 мільярдів. От такий фонд. Бо там же ж написано в статуті, що навіть після президентства він може залишатися цим президентом.
Окей, для чого на фоні цього всього ж ти розкажеш цієї великої гри, президент встає і виступає з критикою Європи? Ну, можна було б не
Підігрує Трампу.
Ну,
чіпати.
Ні, підігрує Трампу.
Трампу приємно зробити, підіграти Трампу.
Так.
Буквально два моменти на Давосі, які підкреслили, що Україна все одно синхронізована зі Сполученими Штатами. Перше, виступ Буданова на панелі, де він лаконічно, але чітко казав, і американська сторона зараз багато робить, бо є поступ і так далі.
Угу.
Ну, там в нього короткий виступ, але в принципі.
Угу.
І, по суті, це багатократно було підсилено виступом Зеленського, де дійсно такі протрампівські лінії.
Угу.
До речі, теж відзначу, ситуація з Гренландією, вона, ну, як на мене, це такий лакмусовий папірець. А як буде діяти Європа, умовно кажучи, от якщо на Балтію нападе Російська Федерація або ще щось.
Ну, президент про це і сказав.
Ну, це трохи різні речі.
40 солдат перенес? Ні-ні-ні-ні-ні, це все ж таки Гренландія, I'm sorry, але це частина королівства Данія.
Да.
І в даному випадку, так, я розумію, що це всередині НАТО, що там інші моменти йдуть, але ж це питання конкретно реакції на національних рівнях. На національних рівнях на фактично територіальне зазіхання великої сили з ядерної держави. І Трамп показав, що Європа не готова на таку активну роботу. І фактично, ну що, приїхала українська делегація, подивилась на це все, Зеленський каже, ну так слухайте, якщо ви в Гренландію 40 відправили, така коаліція охочих, тоді що? Вибачте, що так само прапор привезти, встромити і все, ми тут знаходимось, а яка суть? Ну, тобто, я думаю, що це підігрування Трампу, тактично воно нам зіграло в позитив.
Угу.
От. Але от мені чомусь здається, що нам це ще згадають. Не одноразово, насправді, європейці. Ми, ну, на грані фолу, насправді, виступали в цей момент. Бо, ну, подібні речі теж, вони не забуваються. Нам позитив, що Європа не є об'єднаною. І що той самий Макрон виходив теж з позиції сили, просто з іншої сторони. Ці шачочки, все інше, це ж образ, а потім, значить, вони затримують танкер, Так, він сказав, що у нього там з оком проблеми, ще там якісь нюанси. Ну, я думаю, що це треба було протиставити, що от є сильна позиція в Європі і так далі. Ну та, ну по суті ж то воно так і виглядало.
Ну, вибачай, ну, я не можу стримати сміху. Зараз французи в особі Макрона сильна позиція. Sorry.
Ну, це ж ми кажемо про підхід.
Ну, вона вирізняється на фоні інших, давай так.
Ну, вирізняє.
Ну, але, власне, повертаючись до України. І в цій ситуації, ну, як на мене, ми ж мали витиснути з Давосу по максимуму, що ми могли це зробити. І, по суті, американський вектор – це те, що дійсно ми могли вийти з вищою доданою вартістю.
Угу.
І ми це зробили. І оце найголовніше.
Угу. Певно, десь якісь, я так розумію, з ваших міркувань є конспірологічні домовленості з європейцями. Європейці ніяк не реагують на критику, просто це все, ну, мабуть, домовленості.
Це гра, це елемент гри.
Ага.
Ну, елемент гри. Тому вони не будуть виходити і казати, що там президент Зеленський якось невдячний і так далі. Єдина, до речі, реакція була, я забув сказати, це про Вітю, якому дадуть підзатильник там.
Угу.
Орбан відповів, до речі, дуже стримано.
Угу.
Як на мене, в нього була велика відповідь, там, що я тут, значить, захищаю інтереси Угорщини, президент Зеленський не може чи не хоче закінчити війну, враховуючи всі ті можливості, які дає йому президент Трамп, і підписав, значить, це Віктор. Типу. Ну, тут у нас якась ставка на те, що просто він провалиться на виборах, зараз є, да? Тому, можливо, теж президент Зеленський вирішив як там, трошки зробити приємне іншим європейцям, які реально Орбана на дух не переносять, це теж якби відома історія. Тому це гра, це така дійсно,
Насправді ще цей виступ теж треба розцінювати, він дуже трампійський. То я жартував про Венса, що він виступав, але так Трамп виступає.
тільки з іншого боку, так.
Так, він тікточний. Ти його можеш нарізати і європейцям, дякуємо за танки, гроші, тра-та-та, і жени по пресі.
На шматочки, так.
Просто в нас немає так багато преси в Європі, яку б ми могли б, ну, диверсифікувати. Кажуть, ви це вирізаєте, ви то вирізаєте, американці.
І Трампу не різати, і Трампу не різати.
Да. Тобто, по великому рахунку, кожен почув, що хотів, просто що єдине, <laughs> погоджуюсь з Ігорем, що люди, які придумали середньовічні тортури, явно цього не пробачать. Вони будуть цю шкуру здирати, ну так, дуже повільно, типу, принижуючи, типу, це. Тобто це буде, але не європейці зараз їдуть до Путіна, не європейці зараз тримають цей переговорний трек. Європейці, самі під атакою, під загрозою, тому там ось ці бравадні меседжі Зеленського їм зараз не до них, в них є більша проблема, це є Трамп. Ну от, зрозуміло, що їм образливо, що а що Зеленський не виступив. Але з другої сторони, ну, виступив Зеленський за Європу, сказав: Дональд, значить, так не роби, туди не ходи, от сюди.
Так.
Так помогло б це Європі? Ні. Помогло б це нам? Ні. А яка б реакція була б Трампа? Відверто негативна. І в Росії, і перед нами, і ще й по Європі. Він скаже, так ви мені ще й його виставили, щоб він мене атакував? Ви серйозно? Типу, мені Макрона хватить. І ось тут, типу, знову ж таки, маючи цю браваду, візьміть ще одну штуку. Зеленський любить грати ось цього приборкувача розбійників. Тобто в нього, от, згадайте там виборчу кампанію от від Броварів до Давоса, типу, в цілому психотип залишається. Він грає ось такого бравадного, сильного, значить, лідера, менеджера, типу, все, що він це.
Він в поспіху, він же ж не їхав. Тут кажуть, виїжджай, вокзал перекривають, кортеж летить, на поїзд до Варшави треба встигнути, поки там поїзд до кольоса, значить, міняли, він цей виступ пише, вся команда пише, готується. Коли він в поспіху, він готує в цілому, не продумуючи якусь там 100-мільйонну стратегію, а як ми любимо? От, а який найкращий мій виступ? А про що я, типу? Ну, когось треба гнобить, когось треба любити. В цілому Зеленський на сцені був такий. Гнобим Кличка, любим Коломойського, і в цілому воно, типу, так працювало. Тому треба когось гнобити. Просто ми не в тому стані, що ми там, не знаю, там Індія чи якась Британська імперія, чи Євросоюз, що у нас є які хтось менші. Виявилось так, що в цьому Давосі не було кого. Ну, трошки наїхали на Орбана, на Путіна наїжджати не можна, ти ж в режимі переговорів. Як ти в переговорах будеш атакувати? Відсутня. Ну, когось треба було пощипати. Ну, він вибрав три точки, де дійсно Європу можна було наїхати. Ну, по суду є питання? Ну, є питання.
Ну, є, багато є питань.
Ще якісь там є питання? Ну, є 40 цих смішно, смішно.
Про танкери там і так далі.
Плюс він виносить сильну позицію. Каже, ну, якщо вам там треба щось збити, то ми можемо.
Топити кораблі в Гренландії, да.
Да, там біля Гренландії. Тобто він теж хотів бути сильним лідером. Ну, приїхали в тусовку, ну, типу, ну, умовно, вони туди приїжджають, олімпійське селище, всі грають м'язами. Ну, він, типу, він не їхав туди, він там не тренувався. Ну, типу, їдь. Ну, він показував, що в нього було найсильніше. Тому, насправді, тут і людський фактор його і команди не виключаємо. Сказати, що це негативна історія, ні. Друге, що от він, насправді, це ж теж, це була перша історія Буданова на виїзді в новому статусі.
І всі звернули увагу, як він вітався з Трампом.
Так. Але потім Зеленський вкрав Буданова цей Давос. І от Зеленський поїхав, я думаю, що от тут теж, дивіться, невизначене питання в країні, хто з двох людей головних на Банковій піде на вибори. От ти відкладав тему виборів, але ось це важлива історія.
Підходимо якраз дуже правильно до неї, да.
Та-та-та. Ну, я думаю, що ми зараз тут, скажімо так, і не знайдемо це, але, типу, я думаю, що в Зеленському десь ось ця ревнощі зіграли. Тобто Буданов головним був.
Значить, все-таки тригернув не Трамп?
Віце-президент, якого назвав, як Віткофф сказав, я зустрічався з новим віце-президентом Будановим.
Ні.
Угу.
Це ж цитата, ну зрозуміло, да.
Ну, але це legacy Єрмака, який не міг знайти собі назву своєї посади. Він був віце-президентом, госсекретарем, радником з безпеки. Ну, там, я не знаю, там візитівка була формата А4, шрифтом 8, було розписано, типу, всі посади. Ну, от, тому тут теж, ні, я думаю, що головний тригер – це все-таки Трамп. Ну, коли тобі Трамп каже, я тебе сьогодні хочу бачити, а що ми скажемо? Не приїхали, злякалися, нема що говорити, ти приїжджай. Ну, типу, <laughs> за такі ракети, як то, томагавки прилетіли б, але вже в такому, в бойовому вигляді. Тому зрозуміло, що він мав їхати. Тим більше, що були суперечності, умовно, рівня 10% з проговореного там 90-90, да? Тому він все рівно мав би з'явитися. Але я думаю, що в тому числі, тому що Він все рівно нема рішення, хто з них перший, хто другий.
Буданов чи Зеленський.
Угу.
До речі, от трошки
А рішення в США чи в Україні?
і там, і там.
Та я не знаю.
До речі, невелика конспірологія ще.
Я не знаю.
А отакий виступ проти Європи, деякою мірою, да, може бути, я відразу кажу, що це така конспірологічна версія, в тому числі і певним заділом на майбутнє, коли прийдеться підписувати якісь документи, йти на складні компроміси, на складні рішення, завжди можна сказати, бачите, європейці нам же ж не допомагали так, як ми ну, заслуговуємо, да?
Як мали б.
Як мали б. Да? І я про це казав, я на це постійно звертав увагу. До мене не може бути претензій, тому що я називав речі своїми іменами. Але нас не зрадили, нас не допідтримали, давайте так скажемо. І тому от може бути такий варіант, теж, до речі, пов'язаний з виборами, референдумами, завершенням війни і так далі.